Сьогодні ми будемо з вами виконувати практичне завдання зі створення колонтитулів, розділів, додавання гіперпосилань у текстовий документ, а також будемо переглядати структуру нашого документу. А спочатку ми підготуємо текст для нашого документу. Для цього скористалися глосарієм, який знаходиться на форзаці підручника «Інформатика 8 клас» авторства Наталії Морзе та Ольги Барної. І вводимо ось такі поняття: код, колонтитул, мультимедіа. І поняття виділяємо жирним накресленням і робимо абзаци. Далі будемо додавати колонтитули. Ми над текстом натискаємо лівою кнопкою миші, і у нас з'являється інструмент для колонтитулів. І ось сюди ми заносимо зараз, вводимо текст глосарій. Він у нас буде розміром 28 пунктів, червоного кольору, буде розташовуватися по правому краю, мати жирне накреслення і шрифт Times New Roman. І ми завершили вводити текст у наш колонтитул, тому ми закриваємо вікно колонтитулів. Ось так виглядає наш з вами колонтитул. Далі будемо додавати до нашого документа розділи. Зараз у нас тут лише одна сторінка. Ми саме зараз створимо із однієї сторінки три, і на кожній сторінці у нас буде знаходитися по одному терміну. Код, на іншій буде колонтитул і на останній буде мультимедіа. Ми будемо з вами додавати розділи, тобто будемо робити розриви сторінки. Це можна робити з двома способами. Ми обираємо місце, після якого в нас буде розрив, і скористаємося вкладкою «Макет», інструмент «Розрив» і обираємо сторінку. І ось на першій сторінці залишилося визначення код, на другій залишилося колонтитул мультимедіа. Інший спосіб зробити розрив – це використання клавіш Ctrl-Enter. І ось уже ми маємо три сторінки. І якщо ви звернули увагу, у нас на кожній сторінці є колонтитул. Він у нас однаковий для кожної сторінки. Зараз ми з вами переглянемо структуру нашого документу. Для цього переходимо в вкладку «Подання» і «Структура». І ось бачимо перша наша сторінка, друга і третя. І кінець нашого документу, бо він у нас містить лише три сторінки.
Аналогічні дії можна виконувати також і у Google документі. Ось наш набраний вже текст, наші поняття. І будемо зараз додавати колонтитул. Над текстом клацаємо лівою кнопкою миші, і у нас відкривається вікно для колонтитулів. Також вводимо наш текст, глосарій, 28 розмір встановлюємо, робимо червоного кольору, розташування в правому краю і обираємо шрифт Times New Roman. І ось наше і жирне. Також жирне накреслення. Ось наш колонтитул готовий. А щоб створити розділи, нам треба ставити розриви. Якщо ви звернули увагу, у Google документі нема вкладки «Макет», ми будемо розриви вставляти. Ось для цього ми ставимо курсор, звідки у нас буде починатися розрив. Переходимо на вкладку «Вставити», розрив, розрив сторінки. І у нас вже утворилося зараз дві сторінки. Або знову поєднання клавіш Ctrl-Enter. Ставимо курсор перед словом мультимедіа і Ctrl-Enter у нас перенесло. І зробило нам розрив сторінок, створило новий розділ. Маємо скільки сторінок? Вже не одну, а три. А також ми можемо до текстового документа додати гіперпосилання. Гіперпосилання може бути або на сторінку цього документа, або на інший документ, або на веб-сайт. І ми з вами створимо гіперпосилання, покажу на прикладі Google документа, аналогічні дії і для документа, створеного у Microsoft Word, аналогічні вони зовсім. Ми будемо робити гіперпосилання на слово колонтитул, будемо робити посилання на сторінку у Вікіпедії, яка присвячена колонтитулам. Ми його копіюємо. І ось у самому документі виділяємо текст, з якого ми будемо робити гіперпосилання. І в меню обираємо «Вставити посилання». І вставляємо скопійоване наше посилання на статтю у Вікіпедії. Застосувати. Якщо ви звернули увагу, у нас текст, який містить гіперпосилання, змінив свій розмір, взагалі вигляд і колір, і підкреслений. Коли на нього натискаю, я можу за посиланням відкрити статтю у Вікіпедії.
Тобто ось такі нескладні дії можна виконувати з документом, додавати колонтитули, переглядати його структуру, створювати розділи, додавати гіперпосилання не лише у програмі Word, а і онлайн у Google документах.